В цьому році вже 2 січня українці за наказом Кабміну будуть змушені пересісти від новорічних столів знов до офісних. Для багатьох є проблемою швидко адаптуватися до робочих буднів.
У нашому житті і так мало свята. Вони навіть забирають таке найважливіше свято, як Новий рік, і це канікули, які з ним пов'язані.
Просто похмелиться, чтобы было легче.
Меньше пить надо.
За думкою експерта, до роботи можна з легкістю адаптуватися, треба насамперед мати життєрадісний настрій.
Отримати саме ті перші робочі для того, хто його отримує.
Якщо пам'ятати, що свята ще продовжуються, післясвяткова робоча адаптація пройде успішно, бо в січні робочі та святкові дні межують близько один з одним.
Не Напередодні того дня, коли ви йдете на роботу, можливо подивитися улюблений фільм, можливо провести фотосесію на природі, вийти на святкову ялинку міську, прийняти розслаблюючу таку ванну з аромасумішами, такими як іланг-іланг, пачулі, можливо, трав'яні збори, зробити чаювання з колегами, ну, наприклад, з так посуду, яка має яскравий такий жовтий або помаранчевий колір.
Крім цього, експерт радить прилучити до адаптації родичів та близьких в плані приємних міні-сюрпризів та маленьких листівок, що будуть піднімати настрій впродовж робочого дня. Хоча для відпочинку уряд виділив нам так мало часу, варто згадати, що Новий рік – це тільки початок низки великих святкувань. Тож для того, щоб 2 січня ми вийшли до роботи, треба відпочивати правильно. Олена Леонова, Роман Черемський спеціально для Мальва ТВ.